Першу шоколадну скульптуру відлили ще минулоріч. Експеримент із скульптуркою всесвітньо відомого композитора Ференца Ліста вдався, тому і було вирішено реалізувати ідею із шоколадним пантеоном відомих людей. Для презентації ж майбутнього музею було обрано постать національного героя Угорщини князя Ференца Ракоці II. Складність виготовлення скульптури була в її несиметричності.
Нельзя скульптуру целой вытащить из формы. Нужно ее долепливать отдельно, скреплять, используя всевозможные материалы.
Для першого етапу заплановано виготовлення 20 шоколадних міні-скульптур всесвітньо відомих людей, причетних власне до історії Закарпаття. Це композитори, скульптори, спортсмени, літературні герої. Спільна ідея шоколадної галереї виникла у тандемі скульптора та шоколад'є.
Ліпиться спочатку така м'яка з глини або з пластиліну модель, коли шукається образ, потім ми знімаємо силіконову форму, потім спеціального такого матеріалу для кондитерів, які використовують кондитери. І ця форма потім може бути використана для того, щоб в неї залити шоколад, або залити карамель, або залити віск навіть, щоб відлити з бронзи потім. Тобто, фактично, наші шляхи якби, у майстерні, вони дуже подібні. Тобто відрізняється лише кінцевий результат. Чи в кінці це буде шоколад, чи буде воскова модель, з якої відлиється бронза.
Усі фігурки, які будуть представлені у шоколадному пантеоні, матимуть ще й різний смак. Він підбиратиметься під характер того чи іншого персонажа. Для цього спочатку вивчатиметься його життя та діяльність.
Если это будет перец, например, да, то этот человек был где-то жесткий. Да. Если здесь мы используем где-то в шоколаде, будем добавлять корицу, да, то я думаю, что он должен быть более мягким характером. Да. Если это будет кофе, это, наверное, тот человек, который хорошо формировал свое мышление, кофеин помогает думать, да. Вот. Используя орехи, используя специи, используя всевозможные масла, аромы масел, мы можем чуть-чуть лавировать с характером того или иного персонажа.
Який смак у кожної із шоколадних фігурок, туристи знатимуть лише зі слів екскурсовода. А от на згадку зможуть привозити додому шоколадних улюблених героїв.
Малесенькі скульптурки у вигляді нецьки, малесенькі ракоці, малесенькі лісти, малесенькі бартоки. Це все може бути в коробочці.
Наступним у шоколадному пантеоні відомих постатей стане найсильніша людина планети початку ХХ століття Фірцак Кротон. А поки триває ремонт у приміщеннях Мукачівського замку, де буде розташовано музей. Відкриття заплановано вже навесні 2013 року.